Добрий ранок, бандочка. Починається день у мене з, з бумажних вопросів, згадую, дивлюся, передивляюся, чи нічого не забув. І думаю, вам же ж похвастаюсь. Не пишу в групу, верніше в групу, в групу теж відправляю, але пишу все на листочках, бо потім же ж воно ще буде переноситися все в комп'ютер, там, в базу. От, щоб ви понімали. П'ятниця, понеділок, вівторок, вівторок після обід. Мгм. То вчора в Сімона, я ж кажу, його челюсть відпадала. Як це я так правильно показав? В общем, щоб ви понімали, що кожна позиція, кожна позиція, да, кожний момент плюс-мінус, ну не плюс, мі- мінус нема, час плюс. Значить, десять ремонтів. З учетом того, що в чотирьох портах це происходило в Генуї, але в чотирьох портах. Вот. Сьогодні на виїзд. Сьогодні їду в Вініолі з'їжджу. А завтра в Вадо-Лігурі надо посетить. Ну, надо же ком- командировочек трошки сделать. Вот. Ну и завтра все, завтра последний рабочий день. Э, ну, в смысле, в п'ятницю вихідний. Да, так і от у мене тут більше десяти, а, ні, десять позицій. Плюс я ще тут більше десяти, то я маю в виду, що я ще там мив, прибирав, заправляв фургон. Ну, це ж типа не вважається, да, то в свободне від роботи время. Так що воно, коли буде все переноситися в комп'ютер, я думаю, що. Ну, я вважаю, що премії я свої не зря получаю. Хоча їх получаю тільки або зимою, ну цього разу вже і літом, бачите, получив. Так що все, все по справедливості. То есть, щоб ви понимали, смазка, от не знаю, кстати, що, що мені не нравится цей, про- ця процедура, бо вона, наверное, грязная, да? Ну, я думаю, що да, потому що, ну, мить, мазать, ну, це ж таке, знаєте, це ж там не надо, як то кажуть, там, вниз головою висіти з ключами, там, я не знаю, бить молотком по руках. Ти собі просто ходиш і шприцуєш, де є масленки, ти шприцуєш, там заліз, там, там розкрив, там чик-чик-чик, побризкав, все. Пошприцював, там присів, там, ну, такое, знаєте. Скажем, в фізичному плані це навіть легше, ніж мити, мити, тому що мити ти все время, щоб хімія не засохла, наніс, змив, чув, вискочив. Ну, я, я коли мию, то з мене сім потів сходить, от, аж труси мокрі. А це таку поставив машину в тіньочок і собі чик-чик-чик-чик-чик-чик, воно качає, ти собі стоїш, особливо на айстерах, там поняли, оце тільки як спрідер роздвигається, то пома- помазав, щоб і самі замки. Замки і оцю роздвіжну його рогаці промастив. А так у нього стоїть же ж центральна, Ну, емкость, в общем, ти її закачав, таку повну банку, там п'ятилітрову, все, і воно кожен раз при запуску, першому пуску, от, по системі йде смазка, то есть і змащуються всі узли, колеса, там, шмалеса, всі поворотні механізми там і все остальное. То есть не надо кожен окремо там тикати, як на цих Фетімеаках, е, як на д- Рекстонах і все остальне. От. Ну, за це айстри я, конечно, айстери люблю. Ну, сьогодні побачив. А в мене ще ж в планах хочу, знаєте, що <clears throat> почати їх трошки. Оце ж була в мене там смазка, скільки там машин? Раз, два, три. Вчора мало і помазав, вчора чотири, а позавчора сім машин. Да, вообще мало. Е, що хотів сказати? А, радіатори. Радіатори киплять всі машини, як, як цей, ну, мию радіатори, трошки допомагає. Ну, температура масла сто десять гідравлічного, ви представляєте, не дай Бог, десь цей шланг рване чи ще щось, не попаде чи на руку, чи куди, це, мені кажеться, так баки ці металічні, які ямкостя оці, де знаходиться це масло, а воно цей метал аж трещить, там сто десять градусів олії. Я думаю, таке краще нехай на кожу ніде не попадає. Да й взагалі не цей. От. Тому мию радіатори, да. І всі грязні. Всі, як не крути, пилюка десь. А якщо, якщо ще капнуло маслічко, ну ви вже в темі, да, ви вже в мене знаєте, що масло капнуло, пилюкою забило, получився асфальт, все, радіатор забитий. Так що, да, треба їх поперемивати хоча б радіатори. Я вже не кажу про самих валер. І з Біг Босу машину давно не мив. Чи він думає, що білу мить не треба, на ній не видно. Ну, взагалі, в принципі, да, на ній не видно. Слава Богу. Це зато, знаєте, як треба буде помити, водою облив, що мив, що не мив, тряпкою тернув, там ті не розводів не видно, ніде не домив, не дотер, нічого не видно. От красота, білий колір, це взагалі. І головне, що машину видно здалеку. Ой, ладно, п'ю каву, погнав работать. Нарешті до нас приїхала їда, вода, бо в нас вже той, а як він той, холодильник, автомат, банкомат, вже взагалі там нічого. Осталося тільки швепс якийсь. Ну, не знаю, на що він взагалі тут продається, якщо його з бухлом мішати. Ні, може хтось і прибухує. Хоча офісники всі вічно як не закусують, то занюхають щось там. От. Але швепс щось не заходить нікому. Хоча і на нього вже літом люди такого заглядують. А все остальне все пусті полки, знаєте, як у магазині, у магазинах в дев'яності.
Ну-ка глянем, глянем, що нам тут понавозили. Та щось із приколясиків нічого нема. А особливо, знаєте, мені нравится, якщо я хочу оце, то для цього мені спочатку треба взяти оце. Молодці вони такі. Ну тако прям. Ні, добре, що водички понавозили. Сладкої, всякої різних соки, води, вініфрут. Ну, але я пользуюсь тільки оцим. По тридцять копійок. Ух, скільки бабосів бачили. Одну фрізанти і одну натуралі. Баста così. Я вже прям тут такий пісар став. Кстати, мені буква оця З зайшла, я щось раніше ж її ніколи ніде не писав. А зараз понімаю, прям моя вона, знаєте. Так що. Е, цей. Оце беру газіровану. Та що ти? Газіровано в ній класно оцей розбавляється, як воно звати. Ну, я вже вам казав. Да. Оце розбавив собі. Жахнув і все. А це так. Кладу в холодильник, хай лежить, потім таку як присушить, припече, забігаєш з холодильничка, хряпнув лінолеум, у мене тут красивий, новий. Нічого, скоро переїжджать, то, я думаю, поміняється. Нічого себе, вам що там сьогодні? Хлібом намазано, дивіться, що там робиться. А що саме цікаве, дивіться сюди. Ось цей кусок пляжа. Вообще людей немає, ніхто не плаває, ніхто не купається. Хоча, може, там десь табличка, знаєте, стоїть, як обычно. Купатись заборонено. Ну, то есть, <laughs> там можна, а тут типа нельзя, да? Ой, я не знаю, як це у них це працює. В общем, ну вони такі ведуться на всю, на всю цю дичь. От. Ну ладно, то їхнє діло. Ех, море, море. Сподіваюсь, вентилятор не мішає на звук, не, це, не, не так, як кондиціонер в кабінеті. Що, можете мене привітати, як то кажуть. В мене позбавлення плюс штраф. Значить, за що? За мобільний телефон. Е, чи я чимось недовольний? Ні, я вважаю, що все, що все, все справедливо. Ех, да, в мене є там, якби були виправдання для поліцейського, та я ж не, типа, не, не їду, я стою в пробці, я просто прочитав, я мав тако на коліні, там це ще треба, ну, якщо там по-хорошому ще треба доказати.
Хоча що, у нього нагрудна камера висить. У буса, ви знаєте, да, зеркала такі лапухи, це не автомобільне дзеркальце. О, то есть я думаю, що в пробці він би біля любої машини, якої б не став би, він би просто зафіксував би це порушення. Тому що люди цим нехтують. Ну, якби, і взагалі, якби їм нема до того діла. Ну, напевно, до тих пір, поки ми отак от не випишуть двісті п'ятдесят євро штрафа. Саме страшне, це що зняли п'ять пунктів. Е, їх там взагалі всього я не пам'ятаю скільки. Ну, в общем, п'ять пунктів це дуже багато, коли знімають. От, тако два-три рази, та і все, давай бігом на перездачу, а то й вообще позбавлення пожизненно. Вот. Е, з, на три тижні забрали права. Да, двісті п'ятдесят євро дали штрафа. Я всячески намагався йому пояснити, що я там тільки просто мельком глянув. Е, в мене, кажу, робота, ви ж бачите, а я весь в мазуті, видно, що, ну, робочий бус, я весь в мазуті, кінець робочого дня. Я кажу, я тільки подивився, що там. Він каже, ну, камера пише, що я тобі можу сказати. Якщо би, каже, хоча б в тебе телефон стояв, е, знаєте, оце де фіксується, як воно називається? Ну, телефонодержатель оцей. Лука забрав його з собою в командировку, у мене тільки штурпак той остався, тобто телефон нема такого, куди вцепити. Якби я його тримав не в руках, обійшовся попередженням. Це для тих, хто просто не знає законів. Цей. Пробалакати в, в машині, та будь ласка, на громкій связі, по блютузу, по наушниках, по відеосвязі. Якщо головне, щоб, ну, якщо в машині ще хтось є, то взагалі ніяких проблем. Тобто, е, все отталкується. Якщо ви сам в кабіні і отако по відеосвязі балакаєте, хоча якщо отако, як він каже, це ще нічого страшного, але коли ви те- голову хочете бути розумнішими, хитрішими і отако вниз дивитесь, оце і є основна проблема. Я нічого не буду казати. Мені головне, щоб завтра не було розбор польотів на роботі. Я навіть вплоть до того, що я їм покажу, ну, у мене є фіксація, що це дійсно я от по роботі якби вимушено був е, відповісти чи прочитати. Вони почнуть, звісно, дурака клеїть, що це твої проблеми. От, я не знаю, чи мене ще до сих пор вони терплять, знаєте. Але це Італія, це не Україна, це півроку то лікарняного, і ти потім приходиш, вони тебе там на руках підкидають, радіють, що ти вернувся. Е, то ще якісь там коники, я як вимучу, то вони там хоч стій, хоч падай, але вони, знаєте, якось, ну це ж просто понять надо, понять і простить, це ж України, це ж воно ісполняє, воно ж це, ви вспомніть наші, наші хуже, о. Ну, це я образно ще скажу. Тому я не знаю, що за штраф. Ну, понятно, що довольних буде мало, тому що Всі в відпуску, Луки ще тиждень треба бути в відпустці. Е, Матео, він не може розірватися. Я тепер, у мене роботи, звісно, на базі на весь тиждень хватить. Це не то, щоб я там, знаєте, останусь без роботи, не цей. За руль, звісно, категорично я не сяду, тим більше в робочий бус. От, він мене попередив, що ти можеш зараз поїхати, поставити, припаркувати бус і на власній машині повернутися, припаркувати машину біля дому. Я кажу, у мене немає власної машини, я живу поруч. Кажу, все робота, все дом, і кажу, ну вибачте, така, каже, ситуація. Він каже, я не це. Але знаєте, що його здивувало саме більше? Що коли він мені каже, отак от буде така от ситуація, от то, то, сьо, то, п'яте, десяте, і- а я, головне, не спорю, знаєте, як ото італійці, там, ра-ра-ра. Ну, мало того, що я, ну він, звісно, дуже гарно балакає італійською, не якимось суржиком, я розумію все, що він каже. От, я тільки не зрозумів, на якій пля- п'яці забирати потім документи, але він там каже, тут все написано буде в квитанції. Я кажу, добре. Вот. І я кажу, grazie, grazie mille. Він каже, ну, типа ти, <laughs> він улибається, каже, ну, ти, каже, єдиний, хто, каже, от просто вдячний за штраф. Я кажу, так, а що робити? Ну, от по суті. Я от, да, я йому розказую, шукаю в собі виправдання, що я, кажу, всього на секундочку відвлікся, а я дійсно, я перед цим, ну я ж, люди добрі, я ж не дебіл, да, не дурак, вроде. Я подивився в заднє зеркало, в- ну, в смысле, в бокове, по боках, по сторонах, вперед. Тобто ментів ніде нема, нічого, мусорами навіть і не пахне. Вот. Ззаді їх не було, спереді не це. Ось все, вже щось Лука пише. Я Луки написав. Е, Сейчас е, буде разбор польотів. Е, короче, розберемось. Я подивився, а він на мотоциклі, поняли? Він десь збоку виїхав, а як мотоциклісти? Вони ж не стоять в черзі, в пробці, як усі. Тобто він на мотоциклі, він під'їхав, і я кажу, він мене в цей. Тобто все, все одно, до чого я веду, був той момент, коли я на секунду просто його потеряв із виду. Тобто був би я настільки внимательний, як повинен бути внимательний водій під час е, вождення, да, там, ну, е, водіння, вождення транспортного засобу. Давайте я не буду це зараз там, я ж думаю, той, хто розуміє, той мене розуміє на всіх язиках, на, на всіх мовах. От, бо це я почну зараз тільки коверкати. Чи телефон сідає. Е, Тобто я в якийсь момент же ж я її потеряв із виду, я міг би просто откинути телефон і вообще там, може, я там на ноги дивлюся, ну, але він встиг зафіксувати навіть, що я просто дивлюся в, телеф, в телефон.
Ну, тому, а представте, а в нас знаєте, скільки таких ситуацій було? Я ж то вроді парень не з пугливих, але у нас вже, ну от я такого із недавніх, тільки що пам'ятаю, що у нас було таке екстрене оттормажування вже на цьому китайці, що ми просто, там же ж у нього вже, він же ж бачить полоси, все, то есть він сам тормозить, якщо ти не збираєшся тормозити. От, що Лука за рулем щось втикнув в телефон, ми чуть не, не розлупилися, потім ми чуть не вилетіли десь в поворот з якогось моста, чуть не пробили обочину. Тобто я вже думаю, ну я думаю, ти ж подивляєшся на дорогу, ну я ж не очкую, думаю, може це, а потім я вже кажу: "Лука, е, ну там, е". Він, а, в останній момент отако. Тобто, а там би, щоб пішли з того трампліна, то там би тільки треба було розкривати паруса, паруса. Чи парашути ці. В общем, а скільки людей отако на очах, які ото залипали в телефонах і, і розбили машини, і знаю, що і були наслідки гірші. Так що штраф вполне заслужений. Неприятно, конечно, я ж кажу, не знаю, що завтра буде на роботі. Наверно, вихвачу люлей. Але я ще й буду настаивать на тому, щоб вони його платили з, з їхніх е, грошей, тому що, ну, типу, в мене є фіксація, що це було під час переписки в робочій групі. Можливо, мені скажуть, це треба було цього не робити. І я скажу: добре, більше ви до мене хер коли дозвонитесь, хрен коли допишетесь, коли я працюю або коли я їду за кермом. Тому, знаєте, оця от спешка, дійсно моя, оця бути везде, знаєте, і одразу опе- оперативним, і ота похвала в списках, що Слава встигає все, встигає везде, ми завтра побачимо, як на це все відреагують. Ні, я буду настільки вже буду потім п'яно-п'яно, що це просто жесть. Не знаю, виходи, ну мені що, тиждень тільки Луку дождатися, якби по суті там далі ми зможемо їздити, працювати. Але все одно нервничаю. Нервничаю по понятній причині, знаєте, щоб то ніхто там не рив, не буксував, не той. Я скажу, був би, була б ситуація в Україні. Та в в Україні мене б вже вигнали б ще в тому році під сраку ногою. Хто б це терпів би і платив би мені гроші півроку і е, договарювався б з лікарями, з усіма, щоб мене поставити на ноги, щоб я потім вийшов на роботу. Да. А тут е- сказали б, сам винуватий і йди, короче, нахрен. Не можеш їздити, не можеш робити, то м, шукай собі іншу роботу. Ну, короче, не знаю, не знаю. Що ви думаєте? Заслужено? Я считаю, що да, вполне. Обидненько, конечно, трошки. Саме обидно за ці пункти, знаєте. От, їх назад не вернеш.